Я Sergio Dell, і я дуже часто розкручую різні і ремонтую різні ноутбуки, комп'ютери, неттопи різні, також комп'ютери, десктопи, великі, стандартні, навіть, навіть самі сучасні, самі сучасні, звичайно, також ну, такі старенькі нетбуки ремонтую. Кручу все. Ну, я досить рідко показую на відео, як це все робиться. І ось до мене, точніше, в мене до вас запитання. А ви хочете, щоб я часто показував, як це все ремонтується? Хочете бачити, як це все робиться, як це все крутиться? Більш докладніше розказувати, як... Також можу ще вам розказати, як, як позбутися енергозалежності, наприклад, від павербанка, який, до речі, зараз живить мою, мою лампу таку з освітленням. Бачите, освічує нам шістнадцять мільйонів кольорів від Philips, від павербанка, тому що ми сидимо в повній темноті. Так, ось так, в повній темноті. Все забезпечує нам світло. Спеціальний китайський такий ліхтарик. І тому, якщо ви хочете, ви кажіть, хочете чи ні, щоб я вам показував, як ремонтуються комп'ютери. Взагалі показувати вам щось по техніці, по електроніці, що вас буде цікавити. Кажіть. Пишіть в коментарях тут, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я, я <clears throat> це відео не для того знімаю, щоб набиватися, щоб мені побільше ставили вподобайок, там, коментарів. Ні. Я хочу просто допомогти нашим українцям, хто не знає, щоб більше знали. Хочете? Пишіть. Я буду чекати. З вами я, Серджіо.
Je t'aime, je sais pas pourquoi je rejoue la scène, mais c'est toujours la même fin qui recommence, tu n'entends pas ma peine.